Усім привіт! Це сталося. Я знайшов автомобіль, за який мені дзвонило просто дуже багато людей. Неодноразово був в підборі, і навіть вже коли замовляли останнім часом підбор на такі авто, я навіть відмовлявся, тому що ну от немає таких машин по Європі. Ну, якби є, але їх дуже рідко виставляють, а в хорошому стані знайти, так це взагалі ну, має дуже сильно повести. І тут випадає ось такий Grand Scenic. А Grand Scenic у нас непростий. Почну з того, що він на моторі, який більшість шукає, дзвонить, 1,6 бензин. В основному Grand Scenic в Європі в продажі в хорошому стані 1,5 дизельні. Знайти бензиновий майже нереально, тому що їх от дійсно, от помоніторте самі, якщо от не сумніваєтесь в моїх словах, стільки в день бензинових сценіків вискакує на продаж. Це просто смішна сума. Один-два, і то будуть якісь не такі, як потрібно. А тут, зараз розкажу все детально, такий сценік, як треба. От повірте, це сценік прям заслуговує вашої уваги, бо я був дуже радий, коли знову ж таки він попав в мої руки. Ну що, почнемо з того, що це третій Grand Scenic, дорестайлінговий, в доволі гарному кольорі. Як на мене, цей колір, от камера, я думаю, зараз дуже чітко передає колір, гарно виглядає. Далі, друга така основна інформація, він по кузову абсолютно ніде не фарбований. В нього немає жодного підкрасу по кузову. Я добавлю вам відео з прибором, якщо вам це важливо, Viber, я вам покажу, що вона ніде не фарбована. Вона дійсно вся в рідній красі ще з заводу. Далі, 1,6 бензинові двигуни на сценіках йдуть завжди разом з бідною комплектацією. Ну тут у нас зовсім не бідна комплектація, того що, як ви бачите, вже, можливо, замітили, у нас є задні партроники. У мене був один раз всього 1,6 бензиновий сценік, і він був без партроніків. Тут є партроніки. Далі, немало важливо, він йде на легкосплавних дисках, от на такій резині. І в нас є, як бачите, машина закрита, є безключовий доступ, автоскладання дзеркал. Тобто це вже говорить про комплектацію автомобіля. Не буду довго ходити навколо, давайте скажу вам, який в ньому пробіг. А пробіга тут всього 157 тисяч кілометрів. Оце мене саме більше зацікавило. Grand Scenic з двигуном, який, можливо, ну, дійсно в день таких Ні, давайте не в день, а в тиждень одна, можливо, десь така машина вискочить в такому стані, і то там буде якась космічна ціна, що її сюди не буде сенсу вести. Тому що, ну, як ви вже знаєте з моїх минулих відео, в Європі саме більше ціниться пробіг. 157 пробіга, як тут, вони продають по внутрішньому ринку. Типу, і ціна йде дорожче, чим як от взяти сюди, пригнати. Того, звичайно, цю машину за неї прийшлось заплатити. Того, що, як ви знаєте, хороше дешевим не буває, це закон. А щоб ніде не фарбована, з двигуном 1,6 бензин, яких, в принципі, от мало, типу, в продажі, знову ж таки, повторяюся, ще й з непоганою комплектацією. У нас є і фаркопчик ззаді. Давайте покажу вам салончик. Так, у нас машина закрита. Ключик поклав в карман. Раз, відкриваємо. Хоп. Просто доторкнулись до ручки, вона відкрилася. Далі в нас є 4 стеклопідйомника. Так, я буду на це звертати увагу, того що не всіх бензинових навіть є 4 стеклопідіймача. 2, тим більше автоскладання зеркал є. Далі в нас шестиступенчата коробочка передач, сидіння в гарному стані, потолок в гарному стані, руль в гарному стані. Ну, тут ще в машині, не скажу, що пахне новим, але пахне свіжим. До речі, пробіга 157 217 рівно. Так, ззаді в нас шторочки, столик. Переходимо в салон. Так, салон, звичайно, Grand Scenic у нас дуже просторий, як то в всіх Grand Scenic'ах. Ну от видно, що в ній 157 пробіга. Да, буває деколи машини там з 300 пробігом салон новий, ну тут прямо якось це от особливо відчувається. Так, дивіться, який у нас багажник. Тут у нас щось є. Да, запаска є, домкрат є. Такий от, ой, вибачаюсь, палець вліз випадково. Такий в нас от максимально живенький Grand Scenic, максимально. Далі, технічно він також в дуже гарному стані. Ну тут нічого робити не треба. Ви купили цю машину, сіли, поїхали. От така вона. Давайте зробимо тест-драйв. Так, я вже в салоні. Запускається вона одним рухом руки. От бачите, 157 тисяч, 8 тисяч кілометрів не збивався, типу, денний розхід. Ой, не розхід, а пробіг. Бо до мене колись людина в коментарях написала: дуже дивно, чому збитий тут розхід на нолик. Типу, що типу, може бути кручений пробіг. То я вже після того ніколи не збиваю.
І от показую, 8400 кілометрів. Ну, це її пробіг, я додам CarVertical, це тут навіть сумнівів не має бути. Далі, дивіться, такі от для телефона місце. До речі, перший раз Grand Scenic бачу з таким місцем. У нас, як завжди, от навіть, знаєте, що скажу, оцей навіть ще підлокотник, так от він ще тяжко сунеться, от якось ще його мало совали туди-сюди, от якось це відчувається. Хімчистка не роблена в автомобілі, от бачите, це видно по от такій грязі тут. Але дивіться, як він чисто виглядає, просто нічого не запачкано, ніяких немає по ньому якихось недоліків по салону. Так, трошечки дав газу, електроручник сам по собі знявся. І давайте прокатаємося по колу. Я вже забіжу наперед, так по колу їздив тут. Машинка по підвісці, типу, все окей, дійсно, немає ніяких питань. Ніде не гупає, не стукає. Ну, якби на такому пробізі і не має бути якісь з неї нюансів. Передачки гарно вмикаються. До речі, було тут замінено щеплення, тому що вже машина, ну, машина дійсно от як нова. А щеплення бралось негарно. Якраз 157 тисяч вже йому було плюс, так мінус погано. Хоча ще я впевнений, воно могло далі їздити, але щеплення було замінено, тому що ми знаємо, що коли людина їде по Renault Scenic Megane, саме більше, що її тривожить, це саме типу дороге, це щеплення. Хоча, знову ж таки, ну, його поміняти не проблема, але чомусь для людей це проблема, того ми забігаємо наперед і робимо це замість вас. Так, що автомобіль їде класно, розганяється також супер. Так, вона побачила, що я не пристебнутий. На всі передачки гарно вмикаються, задня так само, парктроніки працюють. Ну, 157 тисяч пробіга. Вона дійсно ще. Ну, от в салоні якось це інше відчуття, коли от в мене ж є зараз 260 пробіга, тобто на 100 тисяч більше дизельний. Так він, ну, не, типу, якби не, вона непогана машина, але, звичайно, це 100 тисяч різниці. Вони хочете, не хочете, щось про себе та й дають знати. Хоча дизельний мій 260 тисяч також доволі непоганий. Ну, але тут 150, є 150. Тут навіть не споримо. От вийшов, вона закрилася. Тепер дивіться, додаю вам виписку з CarVertical, що тут дійсно 150 тисяч пробіга, 157. Є CarVertical виписка, можливо, ну, бо довіряй, але провіряй. Плюс, кого цікавить, все ж таки я добавлю вам у Viber особисто, щоб зараз тут не вставляти відео, не всім це цікаво дивитися, як вокруг ходиш з машиною з прибором, пару разів на тому самому місці пікаєш. Ну, я вам добавлю, пишете на мій номер, ось цей, що зараз на екрані, і я вам добавляю Відео з прибором скидаю в особисті. Що ж можна сказати про цей автомобіль? Давайте якісь підведемо висновки. Чи можна назвати це авто ексклюзивним? На мою думку, 100% так. Того ж, якщо ви звертались до мене за підбором саме такого авто, а таких людей було багато, хто дизель принципово не хоче, їм треба саме Grand Scenic 1,6 бензин. Знайти таке авто, знову ж таки, я повторяюсь, нелегко, ви можете самі це подивитися, знайти хороше авто саме, яке-небудь, то любий може знайти, а знайти хороше, це треба постаратися. А тут у нас ніде не фарбований Grand Scenic з двигуном 1,6 бензин, який як треба, як всі хочуть, бо знову ж таки, дизель, ну, не всім підходить, це нормально. Далі, ще й з непоганою комплектацією, є безключовий доступ, і автоскладання зеркал, тут є датчик світла, є датчик дощу, точніше сенсор, і парктроники, ну, типу, на бензин, хто розбирається, той знає, що на бензинових це, типу, все перевага, того що буває таке, що нічого немає. От навіть крутілки будуть замість клімат-контролю, а тут клімат-контроль ще й стоїть. Знову ж таки, не пам'ятаю, чи сказав, не фарбований, з оригінальним маленьким пробігом Car Vertical я надав. Ціна цього автомобіля 8400 доларів. Хто дивиться, той знає, що це ціна просто супер, того що знайти з таким пробігом, ну, зараз так от прийти на базар, за цей пробіг будуть там 9500 цінити, того що чисто за пробіг. А тут ще адекватна ціна того, хто собі хоче автомобіль з адекватним, маленьким, 157 тисяч, що це є для машини, які на секундочку 15 років. Ну, це початок життя. Ви купляєте, вона до 300, це як мінімум буде їздити. Grand Scenic є в наявності, є в нас доставочка по Україні. Кого цікавить, можемо доставити в будь-яку область нашої країни. От такий Grand Scenic попав мені в руки. Так що, кого зацікавив, звертайтеся, автомобіль дійсно цікавий і комплектацією, і станом. Всім гарного дня. І давайте ще подивимося, що ще у мене є на майданчику. Ну, а у нас, крім цього ще Сценіка, є Сценік другого покоління, 1,6 бензин також, тільки це комплектація Conquest типу X-Mod, як на третіх, він з клімат-контролем, також обслужений, масла, фільтра, ГРМ замінено. Далі є така Opel Zafira семимісна, це 1,6 бензин, 12 рік, ніде не фарбована, з рідним лобовим. Також у нас є ще Grand Scenic, також третій, першого покоління, типу першої, дорестайлінговий, давайте так скажемо. Тільки це 1,5 дизельний, його ціна 7900, ну це ще я казав, 260 пробіг. Ось такий тут колір, щоправда, він без дисків. Далі такий Passat B7 1,4 бензин і є ще сірий 2 літри дизель. Я вчора відео його показував. Є ще Grand Scenic рестайлінговий, це 12 рік, 13 рік, 1,5 дизельний, 244 в ньому пробіга, його ціна 8700. Є Volkswagen Tiguanчик, 71 тисяча пробіга, його ціна 17 500. Audi A3 на автоматі 1,8 бензин. Її ціна 7900. Далі Астрочка ще ця у нас готовиться. Це у нас Astra J 1,6 бензин. Є Audi R8 така 2008 року. Є Міганчик, Bose, завтра по нього відео зніму. Це новенький, нова поставка. Він 13-го року, 12, 1,5 дизель, Bose комплектація. Завтра по нього буде відео, це нова поставочка. Opel Astra H 2009 року, 1,6 бензин. Далі Opel Corsa 1,2 бензин 2010 року, 111 комплектація. Є ще такий Golf Plus 8 року, 1,4 бензин, 5200 ціна на Corsa, 5600 ціна на Golf Plus. Також є в наявності такий Citroen C4 Picasso, 1,6 дизельний. Можете на нього огляд глянути, от недавно вийшов, позавчора буквально. Дуже крута машина з безключовим доступом. На всіх-всіх, так скажем, понтах. Так він виглядає. Ну і Kia Sportage 2016 року, 2 літра дизельна, з повним приводом. На автоматі також 243 тисячі пробіга. Такий автомобіль. Його ціна 19 900. Також ще є от Bose і є ще в нас GT Line Міганчик 12-го року, не фарбований, також в гарному стані. В принципі, по автомобілям це все. Так що, кого щось зацікавило, звертайтеся.